Друзі, вітаємо вас на каналі 740. Сьогодні через великого цього різноманіття скутерів, які доступні зараз на складі. Ми, от, до речі, тут у нас Yadea Maxter. Ми вибрали модельку yadea RN. Це електроскутер потужністю 1 кВт. І чого ми його вибрали? Тут дуже такий цікавий дисплей, подивіться, як він вмикається. Хоча, в принципі, кіловат це не дуже багато, але багатьом вистачить. Я навіть сказав, що так більшості вистачить. Ну, дивіться, це от у нас тут уже навіть присутня задня передача. От, за допомогою гальм ми перемикаємо передачі. Все, кнопочка Shift. От вона є. І ми за допомогою неї бачимо, що тут всього дві передачі, і задня передача теж є в наявності. От. По зовнішньому вигляду взяли чорний, тому що давно у нас чорних не було, габарити включені. От він так виглядає. Підставка є теж. І ну, дуже цікаво те, що є тут багажник доступний. Якби. Це теж дуже такий прикольний варіант. Барабанні і диски, і гальма, і дискові гальма тут у цьому скутері, передні, задні різні. От, також із керування у нас тут є переднє, дальнє ближнє світло. Тут у нас також можна перемикати передачу. Це у нас сигнал. Це у нас вліво ми клацнули вліво поворотник, право, правий поворотник відповідно. Також тут є у нас гачок, можна підвішувати, карманчики такі. Ну і в принципі давайте включимо ще першу передачу
Ну, все ручкою.
ручкою, і ніфіга не відбувається.
А, все, тормоза.
А, точно, треба прибрати. О, да. Це така, ну, до речі, будете одразу знати, якщо ви так. Хоп, у нас на першій передачі він до, ого, кіловат, але він до 43 стартує. Якщо ми з другої зробимо. А який запас ходу? Теж у нього 60-80 десь, да? Да? Угу. На другій от він, хоп, 54 до 55 кіловат одразу крутиться. Ну, отака моделька yadea RN. А що по грошам, Жень, скільки це новинка зараз, порядок цін який? В районі 45 тисяч. Тепер у нас для того, щоб ми сюди відкриваємо нашу Наш сідушку. Що тут у нас? У нас тут документація, сертифікати. Також у нас от є це те, що відповідає за живлення самого електроскутера. Ну і от тут у нас ще паспорт залишився. Також цими ключами ми можемо відкрити багажник. Багажник у нас відкривається. Коротше, одною рукою трошки незручно. Всі порозбігалися в самий відповідальний момент. От, і у нас, ну, отак от, в принципі, все. Багажник. Ну, багажник тут, коротше, можна так от. Хоп, і закрився. О, ніхто нічого у вас не поцупить. Отже, 740 рекомендую, думаю, в міру своєї ціни він буде також популярною моделькою. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу і будемо сподіватися на співпрацю з вами. Дякуємо.